Привітульки, мої любі друзі. Я чекав від мами своєї посилку, щоб вона прислала мені саме цей світер, в якому я зараз валяюсь в своїй машині. Цей світер був на мені саме в той день, в той момент, про історію яку я хочу розповісти. Отже, дуже цікава історія. Дуже повчальна. У 2020 році під час коронавірусу я, як завжди, як, ну не завжди, як за багато років до цього, я вів свої соцмережі деякі, писав. Я дуже люблю писати. Дуже люблю писати різні пости, оповідання, книги. Я вже другу книгу пишу, ну це не важливо. Писати я люблю, читати я обожнюю. І я писав. Звісно, як завжди, є в любого, майже в любого блогера є свої хейтери, тобто ті, хто пише щось погане про тебе. Є поціновувачі. Це нормально. І от завівся в мене недоброзичливець, будемо називати його хейтер, який погрожував мені. Ну це він не один, таких було багато і багато. Він мені погрожував, а потім, коли він дізнався, що я поламав ногу і ходжу в гіпсі, він почав мене запрошувати на стрілку. Дуже настирливо. Дуже, дуже настирливо мене запрошував на стрілку. І я врешті погодився. Погодився, тому що я не перший раз зустрічався з підписниками чи з людьми, які мене читають. Підписник — це не обов'язково твій поціновувач. Але просто бувають підписники, які просто тебе читають і ненавидять. Але вони підписники. Отже, я з деякими людьми зустрічався вже до цього, і закінчувалися наші розмови абсолютно нормально. З деякими ми навіть здружилися, а з одним ми зараз дуже великі друзі. Ну, не так прям дуже великі, ну реально друзі, от іменно друзі, тому що ми з ним так спілкувались і в реальному житті почали спілкуватись, і одного разу він навіть прихистив мене, коли мені не було де жити, дав мені прихисток, дав мені житло, дав мені кров, дав мені оселю, дав мені їжу. Отак от буває в житті. В житті різне, життя цікаве. Особливо, ну, в мене особисто. <laughs> І цей дописувач, ну не поціновувач, хейтер почав наполягати, щоб ми з ним зустрілися.
І я подумав, але він такий був доволі, писав доволі жорстокі речі, доволі погрози такі були реальні. Але я подумав, ну блін, я в гіпсі, нога в гіпсу повністю. І ну що він мене буде бити, чи що? Та ну, та що, ну зустрінемося, побалакаємо, та й все. І ми домовились про зустріч. І я йому назначив зустріч там в місті, але на всякий випадок я взяв з собою свого товариша. Кажу, слухай, посидь там вдалечині в машині, повтикай, іноді там дивись, як ми будемо розмовляти, та й все. Окей, окей. Так ми і зробили, він мене підвіз. За 100 метрів десь він припаркувався і сиділи. Ми в місті такому були в парку, і недалеко стояла, ну, за 100 метрів стояла його машина, і там мій товариш сидів. І ми зустрілися з цим підписником, і він одразу мене почав ображати. Я ж, до речі, ввімкнув диктофон на своєму телефоні. Ввімкнув диктофон, поклав в карман і всю розмову від першого слова до останнього я записав. Отже, він почав з образ, та й закінчив образами. <laughs> Але якими? Почав з образ, ображав мене. І все далі. І я почув від нього запах перегару, він був п'яний, випивший. Дуже, і ще це духовно, як це не духовно, як це сказати, що відчувалась така відраза до мене, тому що людина була дуже, ну, була і є, дуже негативно настроєна. Просто людина негатив. Просто людина на такому негативі, просто на 10 років старший від мене, йому 50 років. 50 років. Звати його Волченко Андрій Михайлович. Можливо, комусь це дасть якусь, я не знаю. Можливо, комусь, ну, не знаю. От, і закінчилось все тим, що я вже просто не витримав, і я дав йому в морду. Ми сиділи один біля одного, сиділи дуже близько один біля одного, прям він поруч біля мене сидів. Я просто дав йому в морду. В мене не витримали нерви. Я йому дав в мордяку, хоча я розумів, що зараз я буду побитий. <laughs> Тому що я, ну, переламана нога, битися з переламаною ногою, а це абсолютно неможливо. Я міг лише прикриватися. Він встав і він, ну, це його роздраконило моментально, людина випивша. І почав мене гамселити ногами. Я добре, що вдягнув цю тужурку, <laughs> вона дуже така товста, я закривався, але тим паче він мені прицільно бив в голову, в ніс і морду мою розбив. Мій товариш побачив це не зразу. Він мене бив, <laughs> займався собі, бив, нікого ніде не було, ніхто не заступався.
Мій товариш це побачив і підбіг, і припинив побиття. Дякую йому за це. От. Товариш такий здоровий, в принципі, ну, не знаю, можливо, я тоді шкодував, що жаль, що він його не вмантулив, але потім вже з віком, можливо, помудрішав, думаю, та й добре, що так. Взагалі все добре, що так. Під час розмови, а розмовляли ми десь хвилин 15, довго він мене поливав, він казав, що він юрист, що він, ну, цей хейтер, що він юрист, що я не здара, не зграба, графоман і так далі. Ну, в общем. Я його почав бити за те, що він почав ображати, ударив я його за те, що він почав ображати мою маму. Хоч у мене з мамою не найкращі відносини, але й не найгірші, тому я його вмантулив і тому я цього стерпіть просто вже не зміг. Тому я його вдарив. Що було далі? Далі я зняв побої, поїхав, написав заяву в міліцію. Я до цього ніколи в житті не писав заяву в міліцію, хоч у мене теж були різні, ну, я хлопчик, звичайний хлопчик-хуліганчик, у мене були різні драки, бійки, різні ситуації, п'яні і не п'яні, але ніколи я не писав маляву, навіть коли мене там побили там, чи ще що. А цей раз я написав, тому що це дуже нечоловічий поступок, дуже нечоловічий вчинок. Побить твого недруга чи твого ворога, ким він мене вважав, побити за те, що, ну не за те, за що він побив, це його діло, побити, коли я беззахисний, я в гіпсі. Отже, я написав заяву, і це діло заглохло. І я на протязі року, рівно року, я ходив в міліцію, чи тобто в поліцію. Я ходив в поліцію і наполягав, щоб діло пішло до суду. Я наполягав на цьому постійно. Змінилося 4 слідчі. 4 слідчі. Справу відкладали, відкладали, і врешті я їм просто накапав на мозги, а ще повлияло, як це буде українською, мало вплив те, що я писав про це дописи в місцевій групі Facebook. В нас містечко 30 тисяч населення, своя група, і от що ти напишеш, про це всі моментально знають. Я писав взагалі про все постійно, був не в почоті у місцевої влади, тому що я казав, що вони крадії і так далі. Та й зараз кажу, в принципі, вони такі є. <laughs> От. Але їм насрать. Вони крадуть собі, обкрадають мою країну і моє місто. І нічого їм за це нема, та й не буде. Отже, а зараз тим паче, тому що вони зараз кинуть якусь копійку на війну, та й вони молодці, і далі крадуть. Ну, так зараз роблять, ви в курсі. Це всі знають.
І ще справило враження те, що на міліцію, на поліцію, на суддю, можливо, на прокурора, що я постійно писав, що це у нас за держава, що це в нас таке, що це в нас таке, що це так мене побили, такий бідненький, нещасненький. І, в общем, мене діло направили до суду. Я був без адвоката, по-перше. По-друге, я не подавав позову на те, щоб мені цей негідник, а може гідник, не знаю, <laughs> щоб цей мені, мій хейтер, платив якісь гроші за якусь моральну шкоду, там, чи за побої, чи за... Я просто хотів його публічно опустить, попустить і наказати. Абсолютно жодної... Я навіть таку заяву не писав. Мені і слідче предлагали, ви гроші не будете з нього збивати? Кажу, ні, не буду. А в якому сенс в цьому всьому? Говорю, я так і так, я хочу публічно, я хочу його наказати. Все, я хочу, щоб успокоївся я. Окей. Вона здивувала, звісно, але так все ми зробили. І я направив, коротше, був суд. На суді він прийшов з братом. Виявилось, що сидів недалеко брат, так як я свого товариша в машині залишив під час бійки. Ну, тобто, привів на стрілку. Так він прийшов з братом, але я цього не помітив. Брат сидів десь далеко на лавці, і брат бачив, що мене б'ють. Це теж суд врахував. Він каже, я, брат, все це бачив. Я кажу, і як це? Брат бачив і не заступився. Тобто суд все це теж врахував в мою користь. Там було два засідання, здається, суда, чи три. Три – це вирок. Ну, три, в общем. Два засідання розбирательства і третій – це вирок. Вирок суду. І він попросив у мене вибачення. Вибачення він попросив не щиро, абсолютно. Просто перед судом показати враження, типу. Суд йому призначив щось там невелике, адмінка. У мене були невеликі побиття, бо я закривався. У мене були побиття легкого ступеню. Тут все було просто на цей, скажіть, просто помститися. Не то, що помститися, ну, мабуть, хай буде помститися. І наказати його. А в нього вже до цього був якийсь привід, був якийсь суд, за щось його вже теж судили, за легке. Що чи жінку побив, чи бабусю, я не пам'ятаю, якусь бабу він бив. От. І мені хотілося, щоб у нього ще була одна стаття, але там чи кримінальне, легке, я не пам'ятаю, я вже абсолютно не пам'ятаю, бо в мене пам'ять погана. <laughs> Я такі деталі не запам'ятовую, не забиваю собі голову свою красиву. <laughs> Отже, шутка. Розумну. І що? І його судили, і все таке. Тоді ми в місті бачились, він проходив, ну, містечко ж невелике, я кажу, просто проходить, просто ми не віталися і все, просто мимо проходили один повз одного, та й все.
Пройшло 4 роки після того всього. 4. 4 years. <laughs> От. Як кажуть глобалісти. В мене є своя група в Телеграмі, там 8 тисяч осіб. 8 тисяч. Було 15. Коли посадили в тюрму, я вийшов з тюрми, почав вести групу українською. Група була російською мовою. Багато дуже пішло людей. Ну, я, в принципі, так і хотів. Зараз знову я перейшов на російську. Але не до того. Не столь важливо. Він в цій групі сидів постійно, він її давно знайшов. І от уже він не витримав, уже він почав знову лити на мене бруд. І це він мені все пише. І ви розумієте, про що я хочу сказати? Мабуть, ну, ще не висновок, ну, мабуть, і висновок. Що варто навчитись прощати. Якщо ти не простив людину, чи людину, чи людей, чи групу осіб, чи країну, чи ситуацію, чи Бога, то жити дуже тяжко. От ти живеш весь час в негативі, ти весь час живеш з думкою про помсту, ти весь час живеш, варячись в злості. Читаючи його коментарі в мою сторону, скрізь він пише там негідник, погані слова. Я не буду для Ютубу казати, щоб не вирізали нічого, не видали. Ютуб дуже строга платформа, але дуже поливає мене грязюкою. Мене це посміхає, але мені трошки журбинка бере за нього, що отак. Колись казав якийсь філософ, забув який, що діамант, я забув. <laughs> Що я діамант. <laughs> Ух, блін, так хотів сказати, так крутилось і крутиться, але не можу сформулювати красиво. А якщо не сформулював красиво якусь народну мудрість чи цитату, то краще не говори. От, що живучи в негативі, людина сама себе губить. Людина губить свою душу, людина губить своє здоров'я. В принципі, це такий висновок цього відео. Тож, що я хочу вам сказати, любі дітки, любі друзі. Дивіться там, будьте умничками. <laughs> Така історія. Цікаво вам було чи не цікаво? Ану напишіть в коментарях. Пока-пока. До зустрічі. Пока.